Коли змінюєшся, родині не подобається. Олічка, слухайте, коли заробляєте гроші, родині не подобається. Коли родите нових дітей, родині не подобається. Ви ходите третій раз заміж, людині теж не подобається родині. Заводите коханців, родині не подобається. Ви ходите в TikTok, родині теж не подобається. Та я ще не бачила родини, щоб їй сподобалося, що коли у вас все добре. Тому м- родина, е- неважливо, чи це суперблизькі, чи це двоюрідні, троюрідні, семирідні, не має значення. Ви що, живете для, для родини чи що? Ви живете за своє життя. Родина поговорить і забуде. Як і сусіди, знайомі, і ваші друзі, і всі решту. Знаєте, коли я, в мене є така штука, от коли е, я працювала, там попадалися клієнти, які теж от на, на рахунок родини, ну це має значення, так, я розумію, бо це про прийняття. Це, це психіка каже, слухай, ми як тут зараз е, станемо багатими, щасливими і сексуальними, а наша родина вся бідна, нещасна і тільки там страждає, да? До нас не запросять на сімейне свято, з нами не буде про що поговорити. А коли нас не запросять на сімейне свято, ми будемо відчувати себе відкинутими, покинутими. Та? Ну, тобто це теж треба навчитися витримувати. Повірте, ви поміняєтеся, адекватна родина поміняється під вас в хорошу сторону. Ну, а неадекватна, то, ну, то що, ну, то родичів не вибирають. Е, тому отакий момент. Е, були в мене клієнтки, які кажуть, наприклад, вони хочуть проявлятися. Та? Ну, реально, дуже багато зараз є людей, дуже талановитих, е, гарних, які мають свої таланти, і бояться ці таланти, наприклад, там в TikTok чи в Instagram, там виставити якесь перше відео, написати пост, виставити фотографію, та взагалі просто заявити, я там проводжу консультації, я роблю нігті, я закінчила курси макіяжу, приходьте на макіяж. Та? Тобто люди не можуть це виставити, бо і мені прямо і кажуть, бо за мною слідкують там якісь родичі. У мене є одна порада. Заблокуйте нахер тих родичів в своєму інстаграмі. Взагалі всіх своїх соцмережах, ті, що ви боїтеся, що, ця, що вам там якось щось скажуть, не боріться з собою. Да, ви признаєте, да, мені трохи думка родичів для мене важлива, я ще граю в дитячий сценарій, окей, но я зроблю по-дорослому, я їх заблокую. Звісно, за якийсь час вони поймуть, що вони заблоковані. Ну, давайте, кажіть, боже, як, як то так могло статися, навіть не думала. Розумієте? Але почніть робити своє, бо оця, оце сприйняття родини, тобто, по-перше, Олічка, е, оте, що ви кажете, що коли ви змінюєтеся, родині не підходить, не подобається, та? Це, скоріш за все, ще може бути просто ваше сприйняття. Їй може дуже не подобатися, їй може бути пофіг, е, там родині може бути ще по якомусь. Та? Ми не заліземо в чужу голову. Ми не знаємо, наскільки їм не подобається. Але оце переконання, ця думка, звичайно, що вона вас буде тормозити. Тому блокуйте родичів.